Доброго дня! Сьогодні п'яте липня, п'яте серпня і вирішили з чоловіком викопати картоплю ту, що в дворі. Через те, що, дивіться, вона вже бадель суха, рядки стоять чисті, бур'яну мало, і вона печеться на сонці. На завтра передають дощі, тож кажу, давай вже викопаємо, вона підсохне, переберемо і складаємо її в погреб. Бачите, всі, всі кущі сухі. Ось тут уже викопали е, розарію. Ця картошка дуже рання, ми її садимо тільки з-за того, що вона дуже рання. Її дуже рясно в кущі, але вона родить невелика. Але в кущі буває до двадцяти штук. І дуже рання вона. Історія цієї картошки така. Колись зять приїхав в гості і каже, треба викинути кульочок у мусорку. А я кажу, а що в тому кульочку? Та картошка, каже, вже проросла. <clears throat> Я глянула, вона так гарно проросла. Я взяла той кульочок, а там, ну, десь, може, з кілограм картоплі було. Я взяла її і посадила. Посадила, і вона перший год така гарнюща була, така рання. І оце вже скільки років ми її вирощуємо, і рука не піднімається її викинути. А ось картошка, це моя улюблениця, це Белароса. Ніколи від неї не відмовлюся, через те, що вона дуже смачна і в борщі, і запікати, і тушити, і пюрешка. Дуже вона смачнюча, ця картошка. Так що ми її будемо тримати. Так, вона вироджується швидко. У кущі небагато, п'ять-шість, але така картошка, бачите, штук три-чотири великої і штук дві, три-чотири насінньової. Тож це теж така дуже смачна картошка. А ось о гренада. Гренада — це також ранній сорт картошки. Вона, ми спочатку її купили, то вона була така у два рази довша, ніж оця, як банани. І з неї діти <laughs> дуже любили робити картошку фрі. Ми її тримаємо із-за того, що вона дуже добре смажити, і картошка фрі з нею смачна, внуки люблять. Тому я цю картошку сажу кожен рік, а ще до того вона і рання. Ну, що я хочу сказати? Копаємо картошку ранувато, тільки початок серпня, але я знаю, що ми її зараз просушимо, переберемо, велику їстівну окремо, на посадку окремо, і лежатиме вона дуже добре. <clears throat> До весни вона зберігається.
Так що за нею я спокійна, нічого страшного. Хуже буде, якщо вона буде пектися в землі. Думаю, що вже через тиждень почнемо ми копати картошку і в селі. Через те, що я ж кажу, якщо така жара, то хай вона краще не печеться, а лежить собі в прохолодному місці у погребі. Ну от і все, що я хотіла вам розповісти. Якщо сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Пока-пока, до зустрічі!